Садили картоплю, мопедом прилетіли. Не знаю, п'ятдесят валили по льоду. Ось такий град у нас, дивіться. Град отакий, петунії тут вкрито. Прилетіли, заносили голландське в першу чергу. Таке, ну, мокрющі. Позаносили помідори. Виноград саме головне, клубнічний. Не знаю, ще воно вале тяне. Піду вкрию, наверно, саженці. Та то все все. Ну, воно стоїть, воно не йому не страшно. Капусту теж не заносили, просто відставили од ринви. Піду виноград все-таки вкрию. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Мене трубу не знімать. Мене знімать трубу, а то що прилетить гроза сюди. Що, він живий, диви. Ладно, шпакові вкриємо по-любому. Ого, калюшки. Чого?